Всім привіт! А Трамп таки не постидався підтвердити, що він долбоюб, підарас і скотина вообще. Насрать йому на нас. Зеленський до нього вчора приїхав випрашувати зброю, бабки, ну все, що можеш, дай, Дональд, бляха. Ми тут так воюємо потужно. А Дональд послухав Зеленського і каже: "Так ви охеренно воюєте вообще без вот этого, без нас, оце все. Ви так охеренно воюєте, що ви вообще там скоро на Росію нападати почнете". І каже, типа, та йдіть ви нахер. Ну, от, типа, ми вам тепер зброю будемо вообще продавати там через НАТО. І все, воюйте там собі хоч до всірачки, до сьомих віників. Нам то не інтересно, у нас другі історії. От серйозно, на повному серйозі він це у себе в своїй соцмережі написав таке. І Зеленському після цього тільки лишалось, типу, бляха. Ну, поговорили дуже предметно, це там дуже предметна розмова була. Тільки що ми отримали, та хер просиш. І все, разошлись. От і все, що нам Трамп пообіцяв. І по суті він зараз підтверджує, що він робить те, що і казав раніше. Він валить отсюда. Ні хрена у нас ні від чого не буде нам від нього очікувати ні на що не варто, ні на які замир'я з Путіним і все. Він просто валить отсюда. І фактично зараз, ну, він, мені здається, вже остаточно умив руки. Ну, коротше, я б не чекав там щось позитивного. Єдине, що нас може порятувати, це санкції, накладені своїми руками. Тобто роз'їбать Путіну всі там нафтозаводи, до яких дотягнемося, і в черговий раз питати у Зеленського: так а що там по ракетам Міндіча? Де вже? Ну обіцяв, да, де Фламінго? Фламінги мають летіти, вбивати, все, бомбіть Бомбас, типу, де? Ну, вместо них що? Отож.